Так, друзі, ми доїхали до нашої дев'яносто третьої. Розвантажуємось. Трошки привезли.
Світочка, пару слів про буржуйку.
Так голосно, так давно не було тиші, думаєш собі, а чи буває гірше? Повітря із пороху ріж ножем, ножі у повітрі не втечеш, а кулі горизонтальним дощем.
І спальники, і буржуйка, і смаколики, і таблетки для очищення води, рюкзаки. Дякуємо, вигрузили вже хлопцям. Супи, мед, варення, соління, каші.
Проти духу тих, хто на рубежі, у камуфляжі.
Велика подяка благодійному фонду «Світлий» та всім, хто долучився до збору коштів, всім, хто підтримував, всім, хто допомагав, всім, хто причетний. Ми вас всіх дуже любимо. За нами обов'язково перемога. Слава Україні!
Героям слава!